От. З раннього дитинства я мріяв про те, щоб в мене був мільйон доларів. Фактично все своє свідоме життя я намагався відкладати гроші. Ну, ми всі з дев'яностих, знаєш. Я з маленького містечка, в нас, в мене ще три сестри рідних, з Київської області, там місто Тетіїв. У мене працював тільки один батько, мама була підприємицею, але, ну, типу, такий теж не завжди стабільний дохід був. От, і ми, ну, не то, щоб бідували, але хто ріс в дев'яностих, той розуміє, про що мова.
Та я розумію, я теж в дев'яностих, та.
Та, тому так. Я, знаєш, такий момент, коли ти дивився "Один дома", тобі десять років, і ти бачиш, як він в цьому готелі "Плаза" відкриває оце відро з морозивом. І це була моя найбільша мрія, щоб я міг собі там дозволити відро з морозивом. От. З раннього дитинства я мріяв про те, щоб в мене був мільйон доларів. Потім, коли ми переїхали сюди, ну, плюс там е, ситуація з банківською системою України теж змінилась е, серйозно. І я шукав інструменти, які